Вітаю! У цьому відео я продемонструю вам основні аспекти газової хроматографії, які допоможуть вам у подальшій роботі з газовим хроматографом. І почнемо ми з газоносія. Газ-носій – це інертний газ, який транспортує зразок по всій системі хроматографа. І зараз ми з вами розглянемо цю систему та її деталі. Перейдемо до введення проб, яке розпочинається з інжектора. Це пристрій для введення зразка у потік газоносія. В інжекторі звертаю вашу увагу на два основних елемента – це септа та лайнер. Септа – це гумова або силіконова мембрана, яка використовується для герметизації інжекційного порту. Вона дозволяє вводити зразок у систему без витрат тиску та захищає систему від її забруднень. Лайнер, як правило, це скляна трубка, яка встановлюється в інжектор газового хроматографа. Він слугує для випаровування зразка перед його подачею у колонку, забезпечує рівномірне розподілення зразка. Після випаровування в інжекторі наш зразок транспортується газом-носієм в термостат, де і знаходиться наша колонка. Саме тут і відбувається розділення суміші. Компоненти розділяються в залежності від взаємодії з нерухомою фазою. Від колонки наш зразок потрапляє у детектор. Детектор – це пристрій, що визначає і реєструє компоненти проби після їх розділення у колонці. Він перетворює фізичні та хімічні властивості на електричний сигнал та відображає їх як хроматограму. Це графік, де по осі X – це час, а по осі Y – сигнал детектора. Кожен пік – це окремий компонент суміші. Чіткі піки – це чиста система плюс правильні параметри. Отже, підсумуємо. Наш зразок транспортується з інжектора через колонку хроматографа до детектора, який фіксує наші компоненти. Тепер ви знаєте, що означають базові терміни в газовій хроматографії. Це лише база, але без неї далі рухатись ніяк. Якщо у вас виникли запитання, звертайтесь до експертів Хімлаборреактив. Ми з радістю вам допоможемо. Дивіться наші наступні відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.